Мозок, ви теж маєте розуміти одну дуже важливу річ. Мозок є найзахищеніший орган. Він має так званий гематоенцефалічний бар'єр. Через цей гематоенцефалічний бар'єр не проходить ніхто. Жодна бактерія, те, що навіть називають вірусами, ніхто не проходить. Там проходить глюкоза, там проходять певні поживні речовини. І все. Туди не підходить кров напряму до мозку. Все йде через щоб ви розуміли, що це таке. Це от представте собі, що у вас от є вода, у воді є солі. І фактично ви ставите фільтр зворотнього осмосу, який робить з звичайної води солям дистилят повністю, тобто нічого нема, пусто. Отак працює цей гематоенцефалічний бар'єр. Тобто він тільки дуже певні конкретні речовини пропускає, все інше не може, тому мозок надзахищений. А все це, що виникає, це не в самому мозку, а в мозкових оболонках.